Роз'ятрений степ, окроплений сніг юнацькою кров'ю тих, хто спати не міг. Завмерли слова, урвались шляхи в застиглих очах залишилась ти, ніколи не плач. Ніколи не плач. Бо наші йдуть скажені пси, гвалтують, не шкода їм твоєї краси. Прокльони мат лунали тоді, ніколи не плач, на радість орді, ніколи не плач. Ніколи не плач. В веснянім саду бринять солов'ї, тут вперше пізнав колись обійми твої. Мені усміхнись і спробуй забудь, погасли вогні, мене не вернуть. Тільки не плач.
Знову горе. Надзвичайно сумна звістка сколихнула нашу сільську громаду. Під час виконання бойового завдання в Краматорському районі Донецької області 12 березня 2023 року, виявивши стійкість і мужність, героїчно загинув головний сержант 1-го мотопіхотного взводу 2-ї мотопіхотної роти Музика Василь Вікторович. Відданий військовій присязі на вірність українського народу, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність, люблячий син, чоловік, батько, брат, житель нашого села Городецьке Музика Василь Вікторович. Народився Музика Василь Вікторович 7 січня 1976 року в багатодітній сім'ї Віктора Олександровича та Валентини Олександрівни в місті Жашків, де й пройшли його дитячі та юнацькі роки. Василь Вікторович був найкращим сином для своїх батьків, найулюбленішим братом для своїх сестер. Навчався в Жашківській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів з 1.09.1983 року, яку закінчив у 92-му році. Комунікабельний, розумний, навчався на високому і достатньому рівні. Він був лідер учнівського колективу, справедливий, завжди мав власну думку, він умів її відстояти. Після строкової служби навчався в Уманському аграрному університеті, здобув спеціальність економіста. У 2005 році працював в Уманській районній державній адміністрації начальником відділу житлово-комунального господарства. У 2006 році одружився з Оксаною Василівною, має дочку Анастасію 2006 року народження та сина Віктора 2008 року народження. Василь Вікторович був найкращим чоловіком та батьком для них. З перших днів війни вступив до Городецького громадського формування Паланської сільської ради. Василь Вікторович 29.03.2022 року був призваний до мобілізації на військову службу Уманським РТЦК та СП Черкаської області. Василь Вікторович мужньо виконав свій військовий обов'язок в боях за Україну, її свободу та її незалежність. Дорогий Василь Вікторович, нехай городецька земля, яка сьогодні приймає вас на вічний спочинок, буде вам пухом. Легких вам хмаринок. Вічна пам'ять і царство небесне нашому захиснику, нашому герою Василю Вікторовичу. Він залишається в нашій пам'яті усміхнений, привітний, відважний, добрий, чуйний, з чарівною посмішкою та любов'ю до життя і до нашої України.
Ми провели в останню путь і прощаємося з воїном Збройних сил України, з Музикою Василем Вікторовичем, гідним сином своїх батьків і нашої держави, Гарним чоловіком, добрим батьком, справжнім патріотом і громадянином нашої держави і нашої громади. Василя Вікторовича знав особисто і довго не міг згадати, коли ж я з ним познайомився, тому що було враження, що ми знали один одного дуже довго. В житті ми пересікались по роботі, але часто дискутували, як не по телефону, то в інтернеті стосовно нашої держави. І сьогодні я можу сказати, що Василь Вікторович був гідний своїх переконань і до останнього свої помисли за нашу державу виконав до останнього.
Не словом, а справою.
Ми маємо бути гідної цієї пожертви і цій відданості. Нещодавно ми провели останню путь і попрощались з Максимом Вовком. Це ще один гідний представник Городецької громади. Це люди, які повинні і мали б будувати майбутнє нашої держави, тому що були вони відповідальними, перш за все до себе, критичні, але конструктивні. Це люди, які більше дбали про суспільне, ніж про своє. І саме цьому ми маємо бути свідомими і гідними. За нами залишається обов'язок будувати державу таку, про яку мріяли вони. Щоб їхні діти могли сказати, що так, держава і суспільство зробила гідний вчинок по відношенню до вчинку, коли воїни віддають своє життя за наше мирне небо. А заради нашої перемоги у нас залишається зовсім проста формула. Або в Збройних силах, або все ради Збройних сил України. Іншого шансу зробити те, про що мріяли загиблі сотні, тисячі наших патріотів, немає.
Я висловлюю співчуття всім рідним і близьким. І ще раз закликаю всіх до боротьби і перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Хочу принести велику шану матері, батькові, дружині, дітям, особливо діти. Ви маєте добрий приклад свого батька, якого ви повинні відстоювати так само, як він відстояв честь нашу. І ми його будемо довго помнити, бо це настоящий наш герой.
Я познайомився з Василем тут у нас в селі, коли він переїхав до нас. І не було жодного разу, коли б я пожалкував у своєму житті, що я знав цю людину. Василь був відповідальним, руки золоті в людини. Він міг побудувати, міг зварити з металу конструкцію серйозно. Руки золоті, голова світла, розумний і чуйний чоловік. З першого дня, коли загроза виникла в нашій державі, він пішов захищати країну свою. Ми дуже часто зустрічалися з Василем там, де він виконував свій бойовий обов'язок. Все, що могли, робили для нього по волонтерській лінії, але уберегти життя, на жаль, не в силах волонтера, не в силах жодної людини. Це все в Божих руках. Господь забирає найкращих. Василь був одним із найкращих людей. Він справжній герой. На полі бою помирав солдат. Ворожа куля влучила у серце, земля горіла, рвався град. І так хотілося жити, а не вмерти. Душа то виривалась із грудей, то знову поверталася у тіло, та серце зупинилось. І тепер душа його на небо полетіла. Він бачив, як до нього звідусіль збігалися його друзі, побратими, кричав до них, та прірва двох світів не дала змоги спілкуватись з ними. Шулікою полинув рідний край, де мама з татом, де дружина і діти. Хотів їх пригорнути до грудей. Та як же, як же це йому зробити? А далі його тіло у труні, в жалобі рідні, друзі, побратими, поклав він голову у цій страшній війні, щоб жили ми у вільній Україні.
Нашому герою Василю тричі. Слава! Слава! Слава!
Пекельну журбу навік поховай, рости козаків і знов у бій проводжай, у пилю ти щем, чуєш чи ні, ще стане на всіх цієї борні, ніколи не плач.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш чоловік.
Раз. Раз. Раз.
Роз'ятрений степ, окроплений сніг, юнацькою кров'ю тих, хто спати не міг. Завмерли слова, урвали шляхи в застиглих очах залишилась ти, ніколи не плач.